Колесо вальнуло, я не почув. В деяких місцях я реально їх погнув. А це може бути фатально. Буде голова боліти, як його закріпити, це все. Дімас! Що лучше, флатбед чи каністога? Лоубой. Із чотирьох смуг залишили тільки одну. Так що я драйвер не старий, ну досвідчений. Егей, шановні гості, дорога родина, доброго вам деньочка, понеділок. Понеділок. Я зараз тут в ангарі всередині, а там за вікном дуже холодно, мінус 10. І я радий, що тут, бо я прям тут аж роздівся. Так жарко. Що в нас зараз? У нас зараз було розвантаження таких ось досочок, все пройшло успішно, все без питань. Я боявся, що там, можливо, стропами, коли сильно натягуєш, зажимаєш верхні доски. Але вони кажуть, це нормально, братан, як би ти доставив? Ну я кажу, ну так. Вони з розумінням до цього відносяться. Що в нас сьогодні? А у нас сьогодні улюблений момент, коли ти грузишся додому. Хо-хо! Прям буду зараз летіти додому на крилах свіжості, але не поспішать. А вчора ми просто класно відпочили в бані, попарилися. Я зарядився. Я був задоволений, що я з колежкою, підписником своїм зустрівся. Ми гарно посиділи, погомоніли. Сьогодні я вам скажу, аж не хотілося вставати на цю роботу. Часу трохи мало, бо хотілося відпочити, знаєте, нормально посидіть, потрендіть за столиком, щоб полянка була якась крутіша, а так, вчора тільки пивко, чебурек, ну і все. Так, що, погнали далі, бо часу у нас небагато. Так, друзі, ми вже на пікапі. У нас завантаження, коротше. Отакий у нього цікавенький. Така рампа бокова. Ти собі туди, він собі поставив її і на ній рухається. І завантажує збоку. Машинка моя так стоїть, бо не влізла, ворота не закрив до кінця, але нормально. Що хотів вам сказати, що я вантажився вже додому, прям в Тампу. І це перший раз за рік, що мене прям Тампу розвантаження. Бо зазвичай то кудись в Майамі, то кудись в Орландо, потім ще додому далеко доїжджати. А це прям біля мого дому, там, не знаю, 10 миль. Так що кайфи, я задоволений. Завтра, надіюсь, буду вдома, але зараз треба позвонити брокеру і запитати, чи завтра можна розвантажитися взагалі, бо стоїть вигрузка на середу. Але якщо на середу, то нічого страшного, залишу машину на паркінгу і буде без питань. Та й такі от пиріжки. Друзі, що ви бачите в це зеркало? А саме за дзеркало. Це найбільш велика проблема, коли ти заїжджаєш в док Темний док. І ніхіра не видно. Я вам рекомендую пару раз вийти, щоб нічого потім собі не розвалить. Бо інколи буває таке, що ти думаєш, що ти такий професіонал. Ти професіонал, ти красавчик, але ти сліпий професіонал, бо ти нічого не бачиш. І можна наробити біди. Так що перевіряйте, не лінуйтеся піднімати свою жопку і подивитися, що там до чого і як. Бо це може бути фатально і дорого для вас. Такий у мене вантаж, такі нержавіючі планки. І проблема цього вантажу, то що його сильно не затягнеш, він гнеться. І треба його якось довести. Позакидав стропи посерединці, зверху, щоб якомога менше воно мені сунулося і щоб не було зміщення грузу. Бо така штучка зазвичай при різких гальмуваннях зміщується, якщо ви накидаєте тільки стропу поверху. А так я понакидав і на другому ярусі, і на четвертому, і на останньому. Так що все мається бути окей. Як вам такий, а? Тройнічок. Так, ладно, ніхера не видно, да? Бачите, коротше, машину, яку буксирують, блядь. Машину, яку тянуть. От у них, коротше, є такий мостик. Це машина, якою вони приїхали. А це машина, яку вони купили, коротше. От вам і, знаєш, приколяся. Америка, бля!
A few moments later.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто це такий? На Вольво. Біленький, мене чорненький. Дімас, ти чи що? Це Дімон на спортсмен.
Конечно.
Має бруса такі. Йоп твою мать, диви. І бере Дімончика на слабо, зараз Дімончик скільки? 25 зроблю, ні?
Давай. Я даю тобі 30. Дімас, як справи?
Двадцяточку їбану, о.
Ну. <laughs> Ще 10, давай, ще 10.
Аж руки трясуть.
Красавчик, красавчик. <laughs> Все.
Для тебе тридцяточку, я 25, сука, хотів.
<laughs> Красавчик. Давай, краво.
Да, Дімон. Два тьоски зустрілись.
Да, кофійочок, все треба.
Клас. Ти, до речі, цей, але ну ладно, не буду про твоє минуле розказувати. <laughs> Картежник ти. <laughs> Дімас, що лучше, флотбедчика не з того?
Лоубой.
<laughs> Ну для company driver а, мені кажется, що каністо.
Flatbed. Він універсальніший, flatbed.
Не, для owner а да.
Oversize, overweight.
Для owner а да.
Для тебе ні.
Ладно, пацани, я погнав.
Давай, пока.
Так, що в нас? У нас за бортом майже третя година ночі. А я попав в пробку. Не зрозуміло, що там таке, чи ремонт дороги, чи якась ДТП, но ну, як бачите, тянемося. Тянемося. Що у нас там залишилось? 577 миль до пункту призначення, до Тампи, додому. У-у-у, ура, ура, трохи ще є. Ось і причина. Із чотирьох смуг залишили тільки одну. Тут якісь ремонтні роботи. А, на мосту, бачите, щось там крутять, вертять хлопаки. Ура, ура, ура! Флорида! Пацани, що це значить? Це значить, що сонечко є. І Дімончик вже буде скоро вдома. Вау! Ой! Всі знають, який це кайф, коли ти працюєш місяць і з'їжджаєш додому. Просто, не знаю, настрій на висоті. Отакі от нас. Що сьогодні, вівторок чи ні? А, середа сьогодні, йолки-палки. Я вже вдома, то я вже перепутав дні. А що вдома? Бо Тампа мій ріднесенький дім. Вчора я ночував взагалі вдома, це такий кайф. А сьогодні просто розвантажуюсь. Тут 10 кілометрів, 10 миль від мого дому. Так що це здорово. Сьогодні помию машинку і буду вже вдома. Довезли ми ось ці от бляшані направляючі. Я дуже переживав, що я погну їх. В деяких місцях я реально їх погнув, але я так розумію, що це норма, бо по-іншому я би ніяк їх не довіз, бо вони реально тонкі. До мене претензій ніяких нема, так що тут все окей. Ще, до речі, під час вигрузки помітив одну неприємну дуже деталь, яка вирішується, але не одразу. Ось бачите? Дирка в дереві. Думаю, я злякався, думав, що колесо вальнуло, а я не почув. Але колесо не вальнуло. Це, напевно, мені пошкодили. Така бокова рампа була, яку він ставив тут збоку. Пам'ятаєте, я вам покажу. І він, напевно, якось уголком її поставив, тупо проламав шматок дерева. Тепер треба щось буде придумати, якийсь кусочок бляхи тут поставити чи що, бо ну, буде біда. Буде біда, буде груз замокати. І І мені сказали в компанії, я одразу написав, у нас є спільна група, там де fleet manager, safety manager. Написав групу, кажу, що така от біда. Він каже: "Окей, на ярді зробимо, але поки до ярду доїду, треба чимось його залатати, якоюсь бляхою, щоб просто не було видно тої дирки, бо може вантаж замокати, або прямо над колесом, а може і, ну, не, може тебе не прийнять на завантаження. Скаже, що за фігня. Типа несправний трейлер. Так що така от справа. О, така от у нас вода. Отакий от у нас Дмитро. І отаке от привітання від Дмитра, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на своєму каналі. Починаємо новий блок, який буде такий от зимово-весняний. Сьогодні у нас 24 лютого. Всі ми знаємо і всі ми пережили це 24 лютого, кожен по-різному, хто де. Але велика біда, яка вже триває у нас 3 роки, яка називається війна. Я вас прошу, задонатьте для своїх друзів, хто в ЗСУ, просто на якісь фонди. Це буде найкраще, скажімо, наше таке от привітання оркам. Я вам скажу, що я нормально змок. Сьогодні хотів помити вольвачка, але так, думаю, що не варто, бо зараз дощ і передають дощ на цілий день. Я вантажився з Флориди, їдемо ми в Ноксвіл, Теннессі. Це недалеко. Це недалеко. І що ми вантажили? Ми вантажили бляху. Бляху для, скажімо, якої будуть покривати дахи. Бляха для криші. Отак простіше. Що саме було проблематичніше з цією бляхою? Зараз вам покажу. Так, проблема була з цією бляхою, що бачите, вона дуже м'яка. От вона пуста, ну бачите, такі от різні каркасики якісь, не знаю, уголки, не знаю, що-небудь використовувати її, для чого. Але мені прийшлось прибрати оці свої 4x4 дерев'яшки, бо вони займали багато місця і товар просто не влазив в кінці. Я вам покажу там далі в кінці. І кріпити було їх дуже незручно. Кріпив тільки я їх через такі от планки, там де зверху вони зв'язані, ці всі бляшанки. І досить делікатно, щоб не перегнути потім, щоб дерево не перегнуло цю всю бляху, бо перегнеш, будеш мати проблеми.
Так що під дощем вантаж, скажімо, хотілося б краще. Їдемо за 1100, десь близько 550 миль. Зараз заб'ємо навігацію і ще раз глянемо. Так що погнали. І ще покажу вам, скільки місця залишилось позаду. А ще в нас, друзі, сьогодні дуже довгий вантаж. Аж до кінця трейлера. Зазвичай місця залишається багато. Але за того, що такий довгий вантаж, мені прийшлося свої 4x4 або ті брусочки наверх покласти.
A few moments later.
Доброго раночку, мої рідненькі. Почав знімати на фронтальну камеру, побачив себе. <laughs> Причепурився, тож зйомки, йомо, я блогер. Але показую вам все, як є. Приїхали ми в Ноксвіл, ночували на truck stop і. Truck stop, до речі, був якийсь новий, ніби платний, але ніхто собі не приходив, не питав, чи заплатити, чи не заплатив. Ну, думаю, якщо прийдуть запитають, то заплачу зранку. Але ніхто не запитав нічого, так що все чітко. Зараз триває процес розвантаження. Не часто у нас бувають appointment и. Appointment – це коли, тобто, як фіксована зустріч. Була на 9, я приїхав на 8:30. І я зрозумів, що на 9, бо тут мало місця дуже. І траки переді мною завантажувались dry van и. Так що процес проходить успішно. Мій dispatch вже знайшов мені нову роботку, так що все чітко. Працюємо далі, слідкуємо далі і отримуємо сонячні промені в штаті Теннессі. Свіжо, прохолодно, клас. Тільки закінчив вам записувати, чувачок палета перекинув. Але це нічого. Перекину, де перекину. Він не сильно переживає, так розумію. <laughs> Здоровенькі були, мої рідненькі, або шановні гості, дорога родина. Починаємо знімати, знімати і знімати. Прямо на такому заводі. Шумить тут, мікрофон не взяв, перепрошую. Дуже довго вантажить мене близько 2 годин. Спочатку я був на початку, мене так тут, там загрузили, тут, тут, тут. І по декілька видів труб. Кривенькі, горбаті, рівненькі, закручені, з дирочками, без. Все, що хочеш, замовляй. А чого? Тому що це Chicago Tube and Iron. Зараз мені буде голова боліти, як його закріпити це все, щоб воно не шифтануло, тобто не посунулось вперед. Треба буде таку петлю, напевно, обматувати навкруги, і щоб воно трималось кучі. Зазвичай показує практика при різких гальмуваннях, воно просто все йде вперед.
Все краном так досить зручно. О! <laughs> То я. Дивився, як я закріпив цей вантаж. Мені подобається, як я закріпив. Саме головне, що мені подобалося, я був впевнений в цьому. Що ми для цього зробили? Ми кинули belly strap. Belly — це як петля. Тут. Щоб ці труби тоненькі не шифтанулися. А особливо мене тривожили ці труби, бо вони, бачите, нічим не прижимаються, скажімо так. Щоб не пішли вони. Також кинув belly straps тут поверху. І там на початку belly strap теж поверху кинув, щоб воно все зв'язалося, щоб воно не порозсипалося. В принципі, так стропи блокують, але belly straps я кинув для того, щоб воно все трималося кучі ще більше і не також при різкому гальмуванні воно не пішло вперед. Тут у нас скільки строп? Дві belly straps, 3, 4, 5, 6. Вага невелика, щоб ви розуміли. Вага невелика, десь тут тисяч 15 паундів. Так що це має бути окей. Це має бути окей. Ну і там я насипав, коротше, добротно. Я люблю так. Зробити нормально, більше strap понакидати, але щоб я не хвилювався. Пачечки ці просто нерівні, і прийшлося мені понакидати більше строп. 5 строп, я спокійний, я задоволений. Ей-гей-гей. Шановні гості, дорога родина, вроді сонця то немає, але якось так давить на очі, що то капець. Що ми сьогодні? Ми сьогодні мали цікавенький вантаж. Такий цікавенький, що навіть прийшлось запитувати, що і де як кріпить. Бо, блін, було дійсно цікаво. Що це таке в нас? Так як я зрозумів, це якась система авіазаправників. Це така от тележка. Там, бачите, фірма називається Beta Fueling System. Вот. І це щось схоже, типу, як на помпу. Чи що, я не розумію, серйозно. Але не знаю, як кріпити. Наверху не можна кріпити, бо там алюмініум, там ця сонячна панель стоїть. Через низ я думав десь за раму закріпити, але там з одної сторони якісь трубки, щось там, коротше, погнеш, поламаєш. І я от кажу, блін, як краще закріпити? Вони кажуть, та отут, каже, бери за spring, за пружину цю, ну, за ресору, коротше. Отак. І закріпив я, бо я думав, що типу за цей не можна буде кріпити тут, але сказали, що так всі кріплять, що так можна, давай так кріпи. От і закріпив. Так що все окей. Їде воно у нас, до речі, до Сіетла. Це штат Вашингтон, і це багато. Це майже, коротше, 3000 милі.
Так, це ви щоб нас розуміли, паршал. Це паршал. Обов'язково його просили поставити назад, бо його вантажили ось там от з рампи. Ну, його тільки ж, виходить, ніяк не візьмеш, тільки з рампи вигружай. І там ще друга частинка. Завтра будемо Бірмінгем, Алабама грузиться. А що там буде, я не знаю. Ну, сьогодні четвер. Оце аж до понеділка мені це все доставить. І це я з Норс Каролайні. Коротше, мені із сходу на крайній захід, ну там десь 3000 миль в загальному буде. Так що нормальний trip. Нормальний trip, ще треба буде підрахувати, скільки заплатять, та і розкажу вам. О, щось я такий якийсь, не знаю, сумний чи то втомлений, фіг зна. <laughs> Не поїв, о, чим біда. <laughs> Треба поїсти терміново. Що ви, шановні гості, дорога родина? Коротше, що таке день не мій, ні? Вирішив в мак піти. Ну, взяв собі там, коротше, за 2 бакса бігмак і каву. Там моху вирішив спробувати. І що, бігмак я спробував, а каву ні. Вся на мені була. Я вже з душа вийшов, помився. Так що, якось так. Щось сумно. Як погода на вулиці. Дощить в Норс Каролайні. Що, взяв на лавці кави, звичайної. Їдемо в сторону Бірмінгема. Не Англія, а Алабама. Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастернаком, з пастернаком. Дімон, чого такий щасливий? Дімончик має паршалочок, і Дімончик зараз буде вантажити основний вантаж. Коротше, два паршала знайшли, і це радує. Це дуже радує, будемо їхати у Вашингтон State, Сіетл. І це цілі вихідні в дорозі. Ще, може, з колежкою зустрінувся, Ігорьочок, привіт. Так що мається бути насичені вихідні. Саме головне почати день з гарного настрою, чого я вам бажаю, і все буде у вас окей. Сьогодні вже в мене не кисла рожа, а приємне личко. <laughs> І усміхнене. Все, всім хорошого дня.
A few moments later.
Хе-хе-хей, шановні гості, дорога родина. У мене була отакий от ранок зарядки. Що зарядки, бо вантаж специфічний і прийшлося трошки строп понакидати. В принципі, то я самоно, нічого він не специфічний. Я таки вже возив. Просто треба бути з ним уважно і більше строп понакидати, щоб він не з'їхав. Це у нас такі pipes маленькі, стальні якісь, і мені їх погрузили до Сіетла, Вашингтон. Що ми тут зробили? Ми понакидали ще на нижній ряд пару строп, щоб вони сиділи нормально, щоб воно не поїхало. Зазвичай ці трубочки при гальмуванні завжди виходять вперед. Щоб не було Шифта, тобто, щоб вантаж не змістився, я зазвичай використовую спереду от Belly Strap. Я вам вже розказував. Так що я драйвер не старий, але досвідчений. Отак от у нас. І це все у нас їде в Сіетл. Чесно кажучи, не знаю, яка точно сума. Чесно кажучи, не знаю, що яка точно сума і який міляж, але вам розкажу обов'язково. Непогано, я задоволений був їхати десь 2,5 тисячі миль і платять десь близько за нього 7 десь так. Ну, от разом за оці air fueling pump і за pipes. Так що закриваємо каністру і погнали, бо часу обмаль. А понеділок вже незабаром, через 2,5 дні. Добрий ранок, шановні гості, дорога родина. Розпочинаємо свій недільний раночок з кавусі і з прекрасного.
Що ти там розпочинаєш? Що ти там розпочинаєш?
Опа, що за пасажир тут?
Розпочинає він. Розпочинає він, чуєш? Ха-ха!
Приїхав тут якийсь з України. <laughs>